Мангал. В такому виді. Це натуральний цілий балон. Цей був надпиляний. Отак він стоїть. Зараз положимо і подивимося, як стоять там шампури. Отак він лежить. Треба робити ще підставки якісь, щоб він стояв. Отак ось відкривається. Тут для повітря, щоб тягла пропили. Це для шампурів. Зараз витягнемо пару шампурів. Отак от вставляється. Шампури. Тут може буде краще. Зараз отут знімемо. Отак ось воно все працює. Це щось кривий шампур. Ну, в общем, отакий мангал. Так, закривається. Осталося зробити якусь підставку його, щоб стояти, щоб отак не сидіти, як я оце усівся, щоб не долі воно все було. Метал тут троєчка, ручка прикручена, не приварював, навіси приварені. Тут обрізав балон, догрузи робив на мототрактор. Зварив його все обратно, вирізав. В общем, класний мангал. Будемо пробувати жарити шашлички. Всім дякую.